Так, продовження тесту. У нас Кощей ікс сорок п'ять Nel Flag. Ось налаштування, це програма розвідка, плюс там ток три. Тут у нас був п'ять копійок ес ес ер. Системно. Ну, виймай монету. Нема таких системних спрацювань. Давай наступну золоте кільце. Так. Є. Давай вставляй на, на ту саму глибину. Вони плюс-мінус там схожі. Ні, трошки вище. На одну. Є чітко. А ну, е, заміряємо давай, скільки тут у нас, де лінійку. Тут тридцять п'ять сантиметрів.
Тридцять п'ять.
Є. А ну давай ще на одну вниз попробуємо. На одну буквально вниз. Ось так, да. Трошки відійди. Ну, системно. А ну давай тут заміряємо, скільки у нас. Тут у нас тридцять сім. Є. А ну тепер давай ще на одну. На одну нижче. Все, це вже або спрацювання в одну сторону. Ну, щось типу в одну сторону. Все, значить, показник у нас тридцять сім. А тепер забери взагалі ціль. Забери, ні, забери, забери. Та скільки тут?
Тридцять.
Тут вже сорок. Ну, не витягує. сорок, тридцять сім витягує. Давай, ні, давай, да, забери от повністю. І от зараз ось так. Нема цілі. Це фантомність несистемна. тридцять сім сантиметрів. Це у нас золоте кільце є. тридцять сім сантиметрів є. Все, дякую за увагу.